Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі телеканалу Т В чотири Тернопільська погода. двадцять друге березня – День сорока святих. Прикмета говорить, якщо в цей день тепло, стільки ж днів утримається гожа погода. Якщо навпаки, бути морозу сорок днів. Чого очікувати від погоди двадцять другого березня, слухаймо тернополян.
Погода на двадцять друге березня. По області хмарна погода. Вночі без опадів, вдень можливий дощ з мокрим снігом. Вітер дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від двох градусів морозу до трьох тепла, вдень від трьох градусів до восьми тепла.
По місту хмарна погода, вночі без опадів, вдень можливий дощ з мокрим снігом. Вітер дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вдень чотири-шість градусів тепла.
двадцять другого березня заснували Королівську обсерваторію, запатентували виробництво крохмалю та вперше опублікували кольорову фотографію. А ще вирішили відзначати Всесвітній день води. А це все на сьогодні. З вами була Сніжана Беляєва. До нової зустрічі на Т В чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.